Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає Валентина, учасниця команди New UA Astronomy Renaissance. Тема цієї лекції – діаграма Герцшпрунга-Рассела. Сьогодні ми продовжимо тему фізичних параметрів зір. Дізнаємось, що ж це за діаграма Герцшпрунга-Рассела, чому на ній відсутні чорні діри, чи бувають зелені зорі, а також як потенційно можна отримати Нобелівську премію. Спочатку згадаємо структуру зорі, з якою ми ознайомилися на минулій лекції. Спрощено, зоря складається з надзвичайно щільного та гарячого ядра, двох внутрішніх шарів, зони конвекції та зони променистого переносу, розташування яких залежить від маси зорі, а також умовної поверхні – фотосфери. Всі показники і температура, і тиск, і густина речовини стрімко зростають з наближенням до ядра, сягаючи десятків мільйонів кельвінів. Температура проміжних шарів складає від кількох сотень тисяч до кількох мільйонів кельвінів, а температура поверхні для зорі на кшталт Сонця всього декілька тисяч градусів. Одразу зазначу, що ми бачимо вглиб звичайної зорі лише на кілька тисяч кілометрів, тому експериментально вимірюється зазвичай саме температура поверхні. Але виміряти безпосередньо її неможливо, бо, по-перше, зорі дуже далекі від нас, а по-друге, будь-який прилад при достатньому для прямого вимірювання наближенні не витримає таких високих температур. Тому для вимірювання температури використовують непрямі методи, найнадійніший з яких – це спектроскопічний. Світло, що випромінюється поверхнею зорі, містить інформацію про елементи, що його утворили, а також про їхній стан. Це світло збирається і зберігається за допомогою спектрографа. Як вже зазначалося в попередній лекції, спектр зорі – це не просто палітра кольорів від червоного до блакитного. Зоряний спектр містить тисячі темних ліній, так званих ліній поглинання. Кожному хімічному елементу та певному ступеню іонізації цього елементу відповідає певний набір ліній, для яких ми в земних умовах виміряли та доволі точно знаємо відповідні довжини хвиль. До речі, утворення спектральних ліній є одним з тих фізичних явищ, для пояснення якого вченим на початку минулого століття довелося створити цілий новий розділ фізики, а саме квантову механіку. Кожна з цих ліній має свою ширину та інтенсивність, тобто відсоток світла, яке поглинається в її межах. Найширші та найінтенсивніші лінії для більшості зір – це лінії водню, основного будівельного матеріалу для них. Тут вони виділені червоними прямокутниками.
В лабораторних умовах лінії елементів, зокрема водню, дуже тонкі. Що робить їх широкими в спектрах зір, так це висока швидкість руху атомів через дуже високу температуру зорі. Якщо якесь тіло випромінює світло і при цьому швидко рухається, спостерігач бачить, що це світло виглядає або червонішим, ніж воно є насправді, якщо воно рухається від спостерігача, або блакитнішим, якщо рухається до нас. Це явище називається ефектом Доплера, і ми детальніше розкажемо вам про нього в наступних відео. У спектрі ж це проявляється у зміщенні ліній вправо або вліво від лабораторного положення, яке схематично показано на рисунку синім кольором. Оскільки всі атоми рухаються в хаотичному напрямку і їхня кількість величезна, то для зорі лінія елементу складається з великої кількості схожих ліній, які розташовані на невеликій відстані одна від одної. Метафорично, атоми, як лебідь, рак і щука, розтягують лінію в обидва боки, і тому в результаті ми спостерігаємо її схожою на червону лінію. На цьому реальному прикладі спектру чітко видно одразу декілька таких широких ліній водню. За допомогою певних розрахунків вчені можуть за шириною та глибиною ліній водню відносно ліній інших елементів визначити температуру зорі. Після того, як астрономами було виміряно температури для великої кількості зір, вони змогли проаналізувати певні закономірності і в результаті десятиліть досліджень і спростування кількох хибних гіпотез виділили 7 основних спектральних класів зір. Ці 7 класів O, B, A, F, G, K та M стали основою гарвардської класифікації зір. Найгарячішими є блакитні зорі класів O та B, а найхолоднішими – червоні класу M. Температури вказані в кельвінах. Температура зорі і, як наслідок, її колір визначаються перш за все за її масою та віком. Кожен попередній клас плавно переходить в наступний. І одразу дамо відповідь на поширене питання, а чому існують блакитні, жовті і червоні зорі, а зелених немає? Насправді вони існують, тільки виглядають вони не зеленими, а білими. Справа в тому, що кожна зоря випромінює одразу і в синьому кольорі, і в зеленому, і в червоному, тільки з різною інтенсивністю, в залежності від температури. Холодні червоні зорі, вочевидь, випромінюють більше в червоному світлі, гарячі блакитні – в синьому. Жовтий та помаранчевий кольори утворюються як суміш зеленого та червоного кольору.
А якщо зоря приблизно однакову частку світла випромінює в усіх трьох кольорах, то комбінація синього, зеленого та червоного утворює білий колір. На цьому схематичному малюнку він виглядає сірим, оскільки це зображення на екрані, а не природнє світло. Всього-навсього 30 років тому вчені виявили, що зорі не закінчуються на спектральному класі М. Точніше, що існує окремий клас об'єктів між зорями та планетами – коричневі карлики, який пізніше вчені розділили на декілька окремих додаткових спектральних класи L, T та Y. Одразу зазначимо, що в класифікації коричневих карликів є певний нюанс. Вони класифікуються за масою, а не за температурою, тому насправді вони включають в себе і найхолодніші зорі спектрального класу М. Тобто ці дві класифікації трохи перетинаються між собою. Для більшої наочності та простоти викладення матеріалу ми показали приблизні межі температур. Максимальна можлива маса коричневих карликів складає приблизно 7-8% від маси Сонця або 70-80 мас Юпітера. Мінімальна ж 1,3%, тобто приблизно 13 Юпітерів. Але чим саме коричневі карлики відрізняються від повноцінних зір та планет? Перш за все, масою. Вона недостатня для того, щоб коричневий карлик підтримував стабільну термоядерну реакцію в ядрі. Пригадаємо ці дві схеми з минулої лекції. Оскільки ЦНО-цикл є домінуючим лише в масивних зір, то для мініатюрних коричневих карликів його одразу відкидаємо. Протон-протонний цикл можливий, однак така реакція буде короткотривалою і нестабільною, тому такі зорі світяться майже виключно в інфрачервоному діапазоні за рахунок поступового охолодження. Також варто зазначити, що при таких низьких температурах в атмосферах коричневих карликів можуть утворюватися молекули, на відміну від повноцінних зір. А основна відмінність від планет – це, знову ж таки, маса. Що цікаво, при масі в десятки разів більшій, ніж в найбільшої планети Сонячної системи, ці об'єкти можуть мати співставні з нею розміри і таким чином величезну середню густину. Окрім температури, іншою важливою фізичною характеристикою зорі є її радіус. Зазвичай він вимірюється в радіусах Сонця, який приблизно складає 700 тисяч кілометрів. За радіусом зорі можна поділити на чотири основні класи.
Карлики з радіусом лише кілька відсотків від радіусу Сонця. Звичайні зорі, радіус яких складає кілька радіусів Сонця. Гіганти, які перевищують нашу зорю за розмірами в десятки разів. А також надгіганти, радіус яких сягає сотень сонячних. Знаючи радіус зорі та її температуру, можна обчислити світність, тобто кількість енергії, що виділяється зорею щосекунди. Зазвичай вона також вимірюється у світностях Сонця, а обчислюється за законом Стефана Больцмана. Перші три множника в рівнянні – це константи, тому світність з доволі високою точністю визначається лише добутком квадрату радіусу на температуру в четвертому ступені. Розглянемо кілька частинних випадків. Припустимо, що існують, наприклад, два помаранчевих карлика з однаковою температурою поверхні, але радіус другого вдвічі більший. Відповідно, світність другої зорі буде вчетверо більша за світність першої. Інший випадок – дві зорі однакового розміру, однак перша жовто-біла, а друга помаранчева. Різниця в температурі між ними всього в два рази, але в світності вже в 16. І третій випадок – дуже гаряча, але відносно невелика блакитна зоря та дуже холодний, але величезний червоний надгігант. І може так скластися, що при всіх своїх відмінностях ці два об'єкти матимуть однакову світність. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь та вмикайте сповіщення, щоб не пропустити наше наступне відео. Також відвідайте наш сайт, де ви знайдете безліч цікавих проєктів, науково-популярних статей та навчальних матеріалів. Посилання в описі. А тепер повертаємося до сьогоднішньої теми. Досліджуючи розподіл зір по світності та температурі, Ейнар Герцшпрунг і Генрі Рассел на початку 1910-х побудували знамениту діаграму, яка була пізніше названа на їх честь. Виявилося, що хоча зорі можуть мати майже будь-які співвідношення світності та температури, однак є певні області концентрації зір, на які припадають майже всі відомі об'єкти. Найвідоміша та найбільша з них – це головна послідовність, яка проходить майже рівно по діагоналі діаграми з нижнього правого кута в лівий верхній. Всього вчені виділяють 7 або 8 типів об'єктів на діаграмі. Назви деяких з них вам вже знайомі. Це білі карлики, зорі головної послідовності, гіганти та надгіганти. Римська цифра, що відповідає кожному типу, називається класом світності.
Також виділяють ще кілька додаткових типів – яскраві гіганти, субгіганти та субкарлики. Подекуди відокремлюють ще й гіпергіганти, як екстремальні випадки зір надгігантів з радіусами в тисячі сонячних. Кількість зір на головній послідовності перевищує 90% від кількості всіх об'єктів на діаграмі. І це не випадковість, оскільки саме в цій області зорі проводять в середньому понад 90% тривалості свого життя. Після цього їх ядерне пальне починає вичерпуватися, і вони поступово трансформуються в зорі інших класів світності. Сонце на діаграмі Герцшпрунга-Рассела розташовується майже по центру. Це зоря з середнім спектральним класом G2, температурою в приблизно 6000 кельвінів та світністю, яку ми використовуємо як одиницю. Ви могли вже замислитися над питанням, а де на цій діаграмі розташовані інші об'єкти, такі як нейтронні зорі та чорні діри. Почнемо з чорних дір. Для них відповідь максимально проста, оскільки чорні діри самі по собі за визначенням не випромінюють світла. Відповідно, на діаграмі Герцшпрунга-Рассела вони просто відсутні. А от нейтронні зорі на цій діаграмі формально відмітити можна, хоча й для цього треба буде суттєво змінити її масштаб. Нейтронна зоря – це дуже компактний об'єкт радіусом всього 10-20 км, при цьому масою в кілька мас Сонця. Температура поверхні може сягати сотень мільйонів кельвінів, а більшість випромінювання припадає вже не на видимі кольори, а на рентгенівський діапазон. Таким чином, світність нейтронних зір у видимому світлі вкрай мала, тому вони б розташовувалися на діаграмі значно нижче та лівіше від білих карликів. Ймовірно, ви також помітили, що на діаграмі є дві порожні області, відмічені тут як 1 і 2. В першій області насправді є зорі, в чому ви переконаєтесь через кілька хвилин на наступному слайді, а от в другій немає і бути не може. Чому ж? Бо якби хоч один об'єкт в цій області існував, то він би порушував відомі нам закони astrophysics. Такий об'єкт повинен мати дуже низьку температуру і при цьому величезну, як для такої температури, світність. Іншими словами, це був би коричневий гіпергігант радіусом в кілька тисяч сонячних і температурою порядка тисячі кельвінів. Такий об'єкт просто не був би стабільним і майже миттєво б зруйнувався, оскільки для його існування потрібна рівновага двох сил – сили тяжіння та комбінованої сила внутрішнього тиску плюс тиска світла, які повинні нівелювати одна одну.
У надрах коричневого гіпергіганту термоядерних реакцій не відбувається, тому тиск світла відсутній. А верхні шари гіпергігантів настільки розріджені, що тиск газу сам по собі недостатній для підтримання рівноваги. Не кажучи вже про те, що через відносно малу масу сила гравітації не зможе втримати настільки віддалені зовнішні шари зорі. Тому коричневі гіпергіганти, згідно сучасної теорії, не можуть існувати. Але якщо коли-небудь подібний об'єкт відкриють, то це повністю переверне наше уявлення про закони Всесвіту, а першовідкривачу фактично гарантує Нобелівську премію. Найбільш сучасна версія діаграми Герцшпрунга-Рассела була побудована в 2019 році з використанням спостережень космічного телескопу Гая і містить понад 4 мільйони зір. Це космічна обсерваторія, яка надзвичайно точно вимірює координати зір на небі, а також отримує спектроскопічні спостереження для них. В результаті років спостережень та аналізу даних вчені змогли точно виміряти відстань до зір і, як наслідок, світність, та розрахувати температуру для такої величезної кількості зір. І наостанок кілька слів про зоряну еволюцію. Будь-яка достатньо масивна зоря проходить етапи від народження з газопилової хмари, довгого перебування на головній послідовності та завершуючи життя у вигляді червоного гіганту або надгіганту, в залежності від маси. Також, в залежності від маси, після смерті зорі може утворитися або білий карлик, або нейтронна зоря, або ж чорна діра. Ці зміни світності та температури зорі можна відмітити на діаграмі Герцшпрунга-Рассела у вигляді кривої, яка називається еволюційним треком. Зоряна еволюція – це окрема величезна і дуже цікава тема, про яку ми вже незабаром запишемо цілу окрему серію дуже цікавих та пізнавальних відео. А наразі дякуємо вам за перегляд, закликаємо вас долучитися до наших наукових та освітніх проєктів та підписатися на нас у всіх можливих соцмережах, де ви знайдете багато цікавої інформації. До зустрічі та до нових відкриттів!